Вітаю, киці малесенькі. Граф Дракула – це образ, який живе в кіно вже більше століття. За час існування цього дядька з іклами як персонажа було знято вже майже триста стрічок. І в цьому відео ми не торкнемося історії Влада Цепеша, залишимо це блогерам-історикам. Ми торкнемося історії Дракули в кіно. Хто зробив цей образ? Як він розвивався? Як себе почуває темний граф сьогодні? Мене звати Тоня, давайте розбиратися. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році ірландський письменник Брем Стокер написав свій роман «Дракула», який не просто став бестселером, а й головною роботою життя Стокера. Саме ця література повпливала на образ Дракули в кіно, подарувала нам канони його зовнішності та здібностей. Звідти ж взявся і Абрахам Ван Хельсінг, спеціаліст по окультизму та борець із нежиттю. Роман Стокера – це епістолярна література, що складається з різноманітних листів, щоденників та газетних вирізок, поєднаних в хронологічному порядку. Саме ця історія повпливала на жанр вампірської тематики в кіно та започаткувала старт сотень картин, знятих на основі образу Дракули. Перший фільм за мотивами твору ще у тисяча дев'ятсот двадцятому році міг бути знятий на території Російської імперії, ймовірно в Ялті, що в Криму. Але, на жаль, жодних підтверджень цьому не зберіглося, тому людство в цілому сумнівається, чи існував цей фільм взагалі. Але якщо б він все ж таки був, то це б була офіційно перша екранізація роману Стокера у світі. Якщо що, прямо зараз на екрані ви бачите лише фанатську підробку. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році угорці також зняли фільм, що не зберігся. Але є хоча б якісь фото зі зйомок та новелізація, за мотивами якої відновили сценарій. Але у двадцять другому році вийшла стрічка, що дійсно стала легендарною – «Носферату. Симфонія жаху». Технічно це не фільм про Дракулу, але фактично так це і є. Справа у тому, що у творців фільму не було авторських прав на екранізацію роману, тому імена, події та локації у фільмі змінені. Ця стрічка також додала деяких фішок і від себе, наприклад, той факт, що вампір спалахує на сонці, в оригіналі воно лише послаблювало його здібності, та його зовнішній вигляд. Режисер Фрідріх Мурнау свідомо надав Дракулі риси щура. За сюжетом фільму вампір Орлок не п'є кров своїх жертв, а вбиває їх, заставляючи містян думати, що їх вбила чума. А щури та пандемія чуми – це закономірно поєднані речі, тому пацюча зовнішність персонажу – це метафора. А з цікавого, актор Макс Шрек, що зіграв Орлока, не кліпав очима в кадрі, аби надати своєму персонажу ще більше моторошності та мертвості.
Саме цим прийомом скористалася і Дженна Ортега, коли працювала над образом Венздей з серіалу, про який ми говорили у минулому відео. Але образ Дракули з Носферату, хоча й є важливим внеском у розвиток кінематографу, не був популярним в часи свого народження. По-справжньому люди зацікавилися вампірською тематикою, коли за кровососа взялися Universal Studio та почали будувати франшизу. В тридцять першому році вийшов фільм, що подарував нам найбільш культовий образ Дракули. Його роль виконав угорський актор Бела Лугоші. Визначна риса цієї стрічки – це те, що вона є фільмом на основі бродвейської вистави, де роль Дракули також зіграв Лугоші. Сам фільм став першою картиною, яка показала на екрані протистояння Дракули та Ван Хельсінга, бо до цього моменту цей персонаж взагалі не з'являвся в кіно. А сам Дракула набув аристократичних рис, що лякали не гірше гриму, який використовувався раніше. Лугоші відмовився майже від всього гриму, створивши образ аристократичного вампіра, чия світськість не робить його менш жахливим. Оскільки стрічка була монохромною, її настрій та атмосфера підкреслювалися за допомогою світла та тіней. Ось цей кадр з яскраво виділеними світлом очима Дракули став найвідомішим. Лугоші чудово грав очима, так як це зараз роблять Кіліан Мерфі чи Колін Ферт. І лише своїм поглядом він заставляв глядачів тремтіти. Фільм був настільки малобюджетним, що у фільмі про вампіра цей самий вампір навіть жодного разу не показав ікла. Але Лугоші й без них чудово зіграв, через що став заручником образу, бо після цього запам'ятався всім лише як Дракула і не отримував багато ролей. Навіть після смерті у п'ятдесят шостому році поховали його в театральному костюмі графа, як і просив актор. Але я не просто так сказав, що Universal будували франшизу. Картина тридцять першого року стала касовим успіхом, і після неї вийшло ще два сіквели – «Дочка Дракули» в тридцять шостому році та «Син Дракули» в сорок першому. А в тому самому тридцять першому році відбулася прем'єра ще одного не менш культового фільму «Франкенштейн». І студія почала створювати власний всесвіт під назвою «Монстри Universal», де окрім Дракули та чудовиська Франкенштейна з'явилися Людина-Вовк, Людина-Невидимка, Мумія, Істота з Чорної лагуни, Лондонський перевертень та Привид опери. Були навіть кросовери, як от Франкенштейн зустрічає Людину-Вовка сорок третього року. І це все за більше ніж півстоліття до марвелівських месників. Одним з кросоверів з участю Дракули став Дім Франкенштейна в сорок четвертому році. Але там вампіру виділили максимально мало часу та впихнули в сюжет лише заради фан-сервісу. І вбили також дуже швидко. А в сорок п'ятому році виходить Дім Дракули, де наш вампір чомусь знову живий. Схоже, що в ті часи послідовність між подіями фільмів була не в пріоритеті. Але нехай ця стрічка і погана сюжетно, вона подарувала кінематографу ще одну деталь для образу Дракули. Вампіризм може бути прокляттям. Ця фішка не стала обов'язковою, але в подальшому режисери будуть іноді за неї хапатися та створювати сюжети про те, що граф страждає від своєї сутності. Врешті-решт, франшиза монстрів Universal вичерпала себе, бо стала переповненою кліше, штампами та кросоверами, що Безідейними сценаристами. Сам Дракула вже настільки часто з'являвся на екранах у виконанні різних акторів, що набриднув глядачам. А що можна зробити з образом, який всіх дістав своєю класичністю виконання? Правильно, познущатися. Тому, починаючи з сорок восьмого року, режисери стали представляти монстрів у комедійному амплуа, висміюючи їх стандартизовані риси. Першою спробою посміятися став фільм сорок восьмого «Еббот і Костелло зустрічають Франкенштейна». Ці двоє були популярними коміками тих часів. І у фільмі вони зустрічають аж трьох монстрів, від яких втомилися глядачі: чудовисько Франкенштейна, людину Вовка, ну і авжеж графа Дракулу, якого неочікувано зіграв Бела Лугоші. Ця стрічка отримала декілька сіквелів та стала останнім цвяхом в труну вампіра та всієї франшизи Universal загалом. Адже після цього в кіно довго не робили фільмів, де ці троє монстрів демонструвалися б серйозно. З кінця п'ятдесятих років британська студія Hammer почала знімати фільми про монстрів, але змінила декілька ключових стильових факторів. По-перше, хорори стали кольоровими. По-друге, стрічки відійшли від театралізованості минулих десятиліть і стали виразно кінематографічними. І по-третє, вони набули в собі європейського погляду, стало більше жорстокості та еротики. Студія перероблювала фільми по-новому, не чіпляючись за застарілі сюжети та рішення. Завдяки цьому стрічки мали успіх та розкривали щось нове, свіжих ідей у авторів вистачало. Конкретно про Дракулу вони зробили аж вісім фільмів, в яких фігурував, зокрема, і Ван Хельсінг. Їх протистояння стало знаковим для культури вампірського кіно на довгі роки. Нашого темного графа в усіх цих стрічках зіграв Крістофер Лі, якого ви також можете знати за ролями графа Дуку з «Зоряних війн», Сарумана з «Володаря перснів» та батька Віллі Вонки з фільму Тіма Бертона. Він створив образ жорстокого хижака, який дуже ефектно витіснив зі свідомості театралізованого аристократичного Дракулу Бели Лугоші та наклав відбиток на усі подальші втілення вампіра в кіно. Ці фільми закріпили в суспільстві узагальнені факти про життя вампірів, такі як жага до крові, страх сонця, розп'яття часнику і смерть від осикового кілку. А разом зі всім цим глядачі знову втомилися від конвеєру фільмів про графа. В шістдесят третьому році Дракула з'явився в мультсеріалі «Веселі мелодії» в епізоді «Трансильванія шість п'ять тисяч», де йому довелося боротися із надокучливим кроликом Багзом Банні. Це була перша поява Дракули в дитячих мультфільмах. А от через чотири роки за екранізацію найвідомішого графа в історії візьметься Роман Поланський, який зніме комедію жахів «Бал вампірів». Серйозності тут мало, це просто комедія, що є самостійною історією, але посилається на попередні культові фільми про Дракулу та Роман Стокера, зокрема. По факту, великої цінності вона не несе, але з цікавого тут граф отримав собі в помічники Горбуна, якого витягли з жахастиків про чудовисько Франкенштейна. Цю фішку також будуть копіювати в майбутньому.
Комедія – це зрозуміло, але вони теж набридли. І як можна познущатися над персонажем ще сильніше? Застосувати найпотужніший інструмент під назвою «А що якщо?». Так світ побачили низькобюджетні фільми «Графиня Дракула» від студії Хаммер, що має претензію на історичність і не про вампірів взагалі, та «Блекула». Так, ви правильно зрозуміли, тут Дракула став чорним. І ні, це не комедія. Фільм відноситься до піджанру Blaxploitation. Це експлуатаційне кіно для міської чорношкірої аудиторії. У фільмі немає нічого важливого чи цікавого для нас, це просто чорний Дракула, що живе в сімдесятих роках. Оцінюючи якість фільму, ми з вами б зараз не дали йому і одного балу з десяти через жахливий сценарій та в цілому реалізацію. Але в ті часи запит на кіно для цієї етнічної групи в США був величезним, тому стрічка не тільки заробила, а й навіть стала культовою. І от Дракула знову всіх дістав. Фільмів з його участю майже не виходило, а ті, що були, не притягували багато уваги до себе, бо не пропонували нічого нового. Серед них «Носферату. Привид ночі» сімдесят дев'ятого. Це ремейк фільму двадцять другого року, але від нього взяли лише загальний стиль, локацію та назву, а все інше, включно з іменами, від стокеровського роману. У вісімдесятому році виходить незвичайний анімаційний проект «Вампір Дракула. Володар темряви». І це, як не дивно, аніме. А точніше, японська адаптація американських коміксів Марвел, що були створені під впливом Брема Стокера. За сюжетом граф Дракула протистоїть самому сатані. І це не дивно, адже образ досяг такого рівню відомості, що поява аніме про нього була лише питанням часу. У вісімдесят п'ятому році також вийшло аніме «Ді. Мисливець на вампірів», де у головній ролі син графа Дракули, що стоїчно бореться з жагою крові. У вісімдесят сьомому з'являється фільм «Загін монстрів», де група підлітків зустрічає майже всіх монстрів Юніверсал, що намагаються повернутися з майбутнього в свій час. Фільм трешовий, але вкотре посилається на ту саму монстрячу франшизу, що дала гучний старт кінокар'єрі Дракули. А от яка стрічка реально стала шедевральною, це «Дракула» Брема Стокера тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яку зняв легендарний Френсіс Форд Коппола. Каст не менш крутий: Генрі Олдмен, Кіану Рівз, Вайнона Райдер, Моніка Белуччі та Ентоні Хопкінс. Цей фільм називають найточнішою екранізацією роману Стокера. У стрічці є додаткові фантазії, але всі події книги передані дуже близько до тексту. Три Оскари та п'ять Сатурнів – це потужно. Але найголовніше – це здібності нашого графа. Раніше глядачі бачили деякі з них, що вже встигли закарбуватися в культурі: гіпноз, страх сонця, перетворення на кажана. А Дракула Копполи – це дуже прокачаний персонаж, який вміє буквально все. Сонце, як і у Стокера, лише послаблює його, а привтілюватися він може не тільки в летючу мишу, а й у вовка, купу щурів, вміє керувати погодою, ходити по стінах, а вже ж має живу тінь, а його перевтілення більш хуманізовані. Спецефектів у фільмі дуже мало, режисер хотів бачити натуральність на екрані, тому ці сцени виглядають ще більш лякаюче. А ще фільм отримав повноцінний романтичний сюжет, Раніше таке лише зрідка проскакувало, а тут повноцінна історія про взаємне кохання. Роман з вампіром – це тема, яка стане улюбленою серед глядачів ще надовго. У дев'яносто п'ятому році з'являється ще одна хитка комедія «Дракула. Мертвий і задоволений цим», що відштовхується від роману Стокера та намагається пародіювати його. В головній ролі канадський комік Леслі Нільсен. Фільм не окупив кошторис та здобув здебільшого негативні відгуки через дуже слабкий гумор та дивну постановку. Але на порозі вже нове тисячоліття, смаки на кіно активно змінювалися, як і світ навколо. Особливу популярність отримав серіал дев'яносто сьомого року «Баффі. Переможниця вампірів». І авжеж в серіалі з такою назвою просто не міг не з'явитися головний вампір. Так і відбулося в п'ятому сезоні. В двохтисячному році мало б вийти щось абсолютно нове та прогресивне. Так подумав і режисер фільму «Дракула дві тисячі», який осучаснив історію та переніс її в наші дні, але чомусь накрутив релігійного лору, типу Дракула – це Іуда, якого Бог перетворив на вампіра за зраду Ісуса. Шо? Коротше, фільм не зайшов нікому, окрім любителів пореготати з трешаніни під пивко з чіпсами. Можливо, саме через це й окупився, тому отримав аж цілих два продовження, які сьогодні виглядають так само погано, як і двадцять з хвостиком років тому. Аніме також не втрачало можливість зробити щось пов'язане із Дракулою. Наприклад, Хелсінг. Персонаж Алукард – це буквально Дракула, його ім'я – це анаграма. Сюжет серіалу – вільне продовження роману Стокера. Цікаво, що ім'я Алукард вперше прозвучало у фільмі Universal «Син Дракули» сорок першого року. Там таке ім'я носив, як не дивно, син Дракули. Ну а далі фільм «Ван Хельсінг» дві тисячі четвертого з Хью Джекманом в головній ролі, який хоч і зібрав трішки більше свого бюджету, але нікому не сподобався. Там режисер намішав і монстрів Universal, і Носферату, і Дім мисливця на вампірів, і все це дуже погано поєднується між собою. Тому цей дивний фільм благополучно забули. У третій частині Блейда від Марвел також з'явився Дракула, а точніше Дрейк. Виглядає він як якась інфернальна страхойобина і абсолютно ніяк і нічим не нагадує того самого графа. В цілому довго коментувати супергеройку Марвел я сенсу не бачу, так само як і супергеройку ді сі дві тисячі п'ятого року, де проти Дракули бився Бетмен. Але тут ми ставимо пункт, що цього персонажа стали поєднувати з коміксами. В дві тисячі шостому році розпочалася ера, яку важко забути. Прем'єра культової дівчачої саги «Сутінки», від якої фанатіли всі мої однокласниці. Ця франшиза знята на основі одноіменних романів та має п'ять фільмів. Технічно романтизація вампіризму відсилає нас до стрічки Френсіса Копполи, а фактично не має нічого спільного з Дракулою і розповідає сучасну містичну мелодраму про те, як одна дурепа не може обрати між кровосісією і сутулою собакою. Сюжети фільмів цілком відповідають запиту на них, але для аудиторії, яка любить хороше кіно, це те, що можна подивитися один раз заради розваги і забути назавжди.
В дві тисячі дванадцятому році світ побачив прекрасний мультфільм від Sony Pictures «Готель Трансильванія» або в нашій локалізації «Монстри на канікулах». Мультик дуже винахідливо підходить не тільки до образу Дракули, а й до всіх можливих монстрів взагалі. На перший погляд, це анімаційна комедія жахів про те, як монстри приїхали на відпочинок до готелю графа, бо його дочка Мейвіс стає дорослою. Але виходить так, що вона закохується в людину. І мультфільм розкручує тему прийняття батьками вибору своїх дітей та подолання травм минулого, бо матір Мейвіс колись давно вбили селяни. І по факту Дракула в мультику добрий та люблячий батько-одинак, який має вірних друзів та стає злим лише коли прагне захистити сім'ю, аби вона не постраждала вдруге. Стрічка стібеться з вампірів, перевертнів, мумій, Франкенштейна та інших видів нечисті і загортає гучний соціальний коментар в досить смішну обгортку з пародій. Але наступні продовження, очевидно, скотилися, як це і буває завжди. А от в дві тисячі чотирнадцятому році прокинулася студія Universal та вирішила знову зняти щось круте про Дракулу, започаткувавши новий всесвіт монстрів, як і раніше. Але не вийшло. Фільм розповідає про становлення Дракули як вампіра. Сюжет непогано підійшов би для треш-огляду, бо дивитися його на серйозі ну просто неможливо. Сюжетні дірки, дивні твісти, постійні кліше та абсолютно невиразна історія, що не чіпляє фактично нічим. Граф, господар Валахії, веде війну з Османською імперією і вирішує стати вампіром, аби перемогти ворогів за допомогою нових суперздібностей. Але глядачі не зацінили таку спробу в новий кіновсесвіт. І Universal забили на Дракулу, спробувавши знову з Мумією у дві тисячі сімнадцятому, але і вона провалилася, тому камбеку досі не намічається, і ідея перезапуску темного всесвіту закрита. Ну от ми і розглянули історію становлення Дракули в кіно. Ми побачили, яким він народився, як трансформувався та яким став сьогодні. І що ми бачимо? Дракула – це архетипічний образ, який відомий в усьому світі. Він пережив довгий шлях і живе досі. Він багато разів мінявся, ставав іншим, доповнювався новими деталями і врешті-решт став таким, яким ми його знаємо. Він головний вампір серед усіх вампірів, який може бути як аристократичним лякаючим графом, так і кумедним владіком, як романтичним коханцем, так і жахливим монстром, що не пощадить жодну живу душу. Він був страшним вампіром, який сьогодні вже здебільшого став кумедною пасхалкою минулого. Про нього вже дуже рідко знімають серйозні сюжети, частіше глузуючи. Але найголовніше, Дракула може існувати за межами роману Брема Стокера, і вже багато разів довів це. Йому навіть не обов'язково бути присутнім в історії, бо лише згадка його імені вже викликає образ в голові. А ще він може робити омажі на минулі екранізації, аби потішити кінолюбителів, як це робить, наприклад, Ренфілд з Ніколасом Кейджем. Ця комедія взагалі робить головним героєм фамільяра Дракули, який пропрацьовує з психологом токсичні відносини зі своїм хазяїном.
На початку двадцять п'ятого року вийде новий фільм «Носферату» з Лілі Роуз Депп, Вільямом Дефо, Білом Скарсгардом, Ніколасом Холтом та Аароном Тейлор Джонсоном в ролях. Творці обіцяють нам ремейк найпершого «Носферату» «Симфонія жаху» двадцять другого року, а зняв його Роберт Еггерс, режисер, що подарував нам такі фільми, як «Відьма» та «Маяк». Подивимось, що з того вийде. Це буде вже третій «Носферату» в історії кіно, і хто знає, чи отримає Еггерс премію Брема Стокера за сценарій. А який Дракула ваш улюблений? Як гадаєте, чи хороша ідея знову екранізовувати роман Стокера в наші дні, чи треба робити сучасний погляд на класику? Діліться думками в коментарях, заглядайте в мої соцмережі та на Patreon, а я дякую за увагу. З вами був Тоня, ще побачимось!